Після того, як в Україні заборонили російські соцмережі, в інтернеті з'явилось безліч програм, які допомагають обійти блокування. Завсідники проросійських мереж використовують VPN-сервіси та анонімайзери. Такі програми замінюють геолокацію. Людина насправді перебуває в Україні, а система думає, що вона, наприклад, у Польщі чи Америці, а там заборони на російські сайти немає.
Школярі за 3 секунди навчились це робити. Пенсіонери, їм школярі показали, вони це зробили.
Ми ж не будемо уподоблюватися Росії і блокувати VPN. Більша кількість користувачів перестала їми користуватися. Я сподіваюся, що навіть ті, хто користується, вони розуміють всю вразливість своїх особистих даних від там геолокації до того, що вони пишуть своїм друзям.
Особливо небезпечно, коли інструментом обходу блокування російських сервісів починають користуватися державні структури або ж військові у зоні АТО. Адже, аналізуючи сторінки у соцмережах, можна дізнатися, де найчастіше буває користувач, його родичі та колеги. І саме досліджуючи акаунти російських військових, українські та західні спеціалісти довели присутність кремлівських бойовиків на території України.
Перед тем, как начать пользоваться российскими браузерами, в которых есть встроенный VPN, вы должны понимать, что доступ к вашей информации в вашем компьютере будут иметь спецслужбы Российской Федерации.
За результатами дослідження компанії Gemius, після запровадження санкцій російський інтернет-ринок втратив майже 7 мільйонів українців. Особливо це відчули рекламні компанії.
В рази зменшилась кількість користувачів. Тому абсолютно виправдані дії, абсолютно все діє. Те, що з мільйонів декілька десятків тисяч користуються віртуальними приватними мережами, ну це абсолютно не є ознакою неефективності рішень.
До введення заборони ВКонтакті був в Україні найвідвідуванішою соцмережею. Тепер його українська аудиторія зменшилася на 3 мільйони людей. І це дало зелене світло іншим соцмережам, зокрема тим, що створені в Україні. Катерина Зулінська, Олена Гук, телеканал ВІТА.